Вітаю, шановні! Думаю, ні для кого з вас не буде секретом, якщо я скажу, що росіяни брешуть. Зокрема, роблять вони це і про Херсон та Херсонську область. І сьогодні я розповім вам про такі найтрешовіші фейки, які були спродуковані російською пропагандою про Херсон та Херсонщину протягом березня. Херсонський колаборант Женька Бриков взявся за яйця. Щоправда, зробив він це не самотужки, а за допомогою двох своїх друзів-росіян.
Друзья, сразу. Как у вас дела с яйцами?
<laughs> Поди разберись, что у американцев с яйцами.
Неплохо. С яйцами, да.
На одному з ефірів цей біглий підсвинок розповів, що в Херсонській області ще у 90-х роках злими бандеро-украми було знищено всі птахофабрики, що призвело до дефіциту курячих яєць, які регіон відчуває досі.
Херсон никогда не отличался промышленностью, да там особенно в этой части, именно птицефабриках. Но даже там не одна птицефабрика была. Конечно, они были уничтожены все там в 90-е при Украине потом там.
Ножки Буша помогли.
Да, не, да, это все разворовывалось, как бы, да, уничтожалось, безусловно. Там.
Передозування російськими щами та пареною репою, вочевидь, призвело до тривалої амнезії у Женьки Брикова, адже він так і не згадав, що до 2022 року на території селища Чорнобаївка працювала та активно розвивалася величезна птахофабрика «Авангард», яка вважалась однією з найбільших в Європі. Навесні 2022-го росіяни заморили голодом тут кілька мільйонів курей, просто не дозволяючи співробітникам фабрики годувати птицю. Аби Женька Бриков справді мав яйця, він би нагадав про це своїм російським господарям. Херсон замерзає, а херсонці навряд чи переживуть цю зиму. Приблизно такі заголовки ширяться російськими медіа щороку напередодні холодів.
Похоже, что жители временно оккупированного Киевом Херсона обречены пережить холодную зиму без отопления, электричества, воды и газа.
Цікаво, що цьогоріч російські пропагандисти перевершили самі себе і почали розповідати про холодну смерть для Херсона вже навесні. Херсонців хоронять заживо, адже київська хунта вимкнула їм опалення. Через це ми з вами нібито тепер хворіємо та помираємо. Доповнює цю есхатологічну картину термін «геноцид» та фото ось таких няшних бабусь, зроблене штучним інтелектом. Росіянин Ігор Костюкевич, що розповсюджує цю маячню, напевно, просто не в курсі, що в середині березня херсонські підлітки вже ходили по вулиці в шортах через аномальну спеку. Про це навіть писали кілька російських медіа, та на думку Костюкевича, ми всі тут помремо від холоду.
Хоча з приводу масового розповсюдження захворювання Кастюкевич не збрехав. Епідемія справді почалася, ось тільки на окупованій території Херсонської області. Місцеві сепари навіть змушені були оголосити загальний карантин та зачинити школи. Тож Кастюкевич, схоже, просто, як кажуть у нього в країні, попутав берега. Іначе мало нам було всіх цих катаклізмів, так на звільненій території Херсонщини розпочався ще й голод. За інформацією російських медіа, кожен другий житель правобережжя не доїдає. Водночас, помираючи від голоду, херсонці начебто відмовляються їсти смердючу українську гуманітарку, чекаючи на русняву тушонку та згущенку. Що ж стосується окупованої частини Херсонської області, то тут, за інформацією російських засобів масової дезінформації, ситуація, звичайно ж, зовсім інша. Лівобережжя готується прийняти мільйони російських туристів, побудувати тисячі нових кілометрів доріг та мільйони квадратних метрів житла. Щоправда, поки що лише на папері. Але ж коли це росіяни брехали? Тож на сьогодні все. Якщо вам сподобався такий формат маленьких дайджестів, то підписуйтесь на наш телеграм-канал, на наш ютуб канал, ставте лайки, коментуйте обов'язково, можливо, ви кинете в коментарі якісь російські фейки та дезінформацію, яку я не знайшов або не помітив. А найголовніше, що я вам скажу на прощання, не вірте росіянам, бо вони пиздять.